На сцені Національного центру мистецтв Мумбаї в Індії виступає Владислав Тлущ. Хлопець родом із Тернопільщини, проте вже з 2019 року живе та працює за кордоном. Нещодавно Влад став фіналістом престижного міжнародного конкурсу для молодих оперних співаків «Операля». Це вперше за 7 років українець потрапив до фіналу.
Сам конкурс сам по собі для нас, для оперних співаків, це, типу, вважається дуже престижно. І це була мрія з дитинства, так як я вже сказав. І тим більше це в Індії відбувалося. Я ніколи в житті в Індії не був, в Мумбаях. Це абсолютно інший світ. Я був просто вражений від того всього, що я побачив. І, звісно, я себе випробував, як я можу бути на цьому левелі, як я себе відчуваю, що я можу, як працює моя психологія.
Влад зізнається, що хоч і сподівався дійти до списку кращих, сумніви залишалися до останнього. За свою наполегливу працю він отримав заохочувальний приз фіналіста та, окрім цього, отримав нові знайомства та можливості для прослуховувань в інших театрах.
Знаєте, в конкурсах, особливо в музичних конкурсах, так відбувається, що, ну, так статистика говорить, що ті люди, які там якийсь світ, не завжди, в багатьох варіантах це наоборот, але є інші, така статистика, що люди, які перемагають перші місця, беруть якісь призові місця, і вони от ніби людям здається, що зараз вони от відкриються і буде якась нова зірка засвітиться. Насправді ні, там кожен вибирає собі свій шлях.
Творчий шлях Влада в оперному співі почався ще в дитинстві. Чоловік зізнається, що любов до мистецтва прищепив його дідусь.
З раннього дитинства мене цікавила музика, танці. Мій дідо архітектор, і він хотів, щоб я був архітектором, перш за все, але з часом ми зрозуміли, що архітектура потребує посидючості, <laughs> тому ми більше пішли в сторону музики, хоча архітектура – це теж мистецтво, тому ми недалеко відійшли.
Після остаточного вибору розпочався творчий шлях юнака, центр дитячої творчості, численні конкурси, навчання в Тернопільському музичному училищі та Львівській консерваторії. Незважаючи на безліч виступів і змагань, він відчув, що для справжнього розвитку йому потрібно більше можливостей.
Я подав документи в багато театрів, цих оперних студій, і в мене багато... Перший раз мене взагалі навіть... Я заспівав, але якось не було ніякого результату. Потім я повернувся знову в Україну, наступний рік я знову, бо там кожного року оцей набір іде, там з вересня місяця починається прослуховування. Ось, і І все, я подався другий раз, об'їздив купу місць, був багато де в фіналі, все ніби мало би бути добре, але знову ж таки ні.
Після тривалих зусиль хлопець нарешті зміг потрапити до Швейцарії. Спочатку він приєднався до Цюрихського оперного театру, де відпрацював за дворічним контрактом. Згодом Влад продовжив кар'єру в оперному театрі Люцерна, що неподалік, і вже працює там 3 роки. Однак музика дала Владу Тлущу не тільки можливість кар'єрно зростати, але й знайти споріднену душу. Саме в університеті Львова хлопець познайомився із коханою, яка нещодавно стала його дружиною. Нині пара працює на одній сцені.